Ти отам, у вогні серед поля, серед в'їдливих звуків війни, серед холоду, жаху і болю. Ти отам, лиш тримайся, живи, ніч обійме тебе темнотою, не побачать тебе вороги, зранку поле омиє росою. Тільки чуєш, тримайся, живи, глянь на обрій сонце і світло, глянь на обрій майже весна. Он де листя в обіймах із вітром вимальовує танець життя. Біля тебе ангелик схилився, обійняв тебе міцно крильми. Знає він, ти сьогодні молився, щоб не було страшної війни, щоб побачити знову кохану, щоб додому вернутися зміг, обійняти схвильовану маму, щоб не збила війна тебе з ніг. Знай, так буде, Господь із тобою. Ти повернешся скоро з війни. Буде мир, дорогий, буде воля. Тільки чуєш, тримайся, живи.
Рідні незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні, кохані, вмілі, упевнені та незрівняні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось і віримо безмежно, будемо вільні ми та незалежні.
Дорогі наші захисники та захисниці України, вітаємо вас зі святом мужності, сили та відваги. <clears throat> Ви наш щит та опора, наша гордість та надія. Дякуємо вам за відвагу й тепло, щоб в Україні нам жити було. Хай вас оберігає янгол крилатий, а ми будемо щиро молитись і дбати. Слава героям, що землю тримають! Слава усім, хто країну кохає! Дякуємо вам, що ви нас захищаєте.
Дякую вам, дорогі наші воїни, що ви захищаєте нас. Кожного дня я молюся, щоб швидше була перемога. Ви повернулися живими і здоровими. Ви наші янголи в броні, які виборюють незалежність України для майбутніх поколінь українців. Ми пишаємося вами і бережемо вашу відвагу в своїх маленьких серцях.
Дорогі наші захисники та захисниці, вітаю вас з вашим святом. Бажаю вам перемогу у всіх битвах, як на полі бою, так і в житті. Нехай вас завжди супроводжує удача, а мир повернеться в Україну. Завдяки вашій силі та мужності бережіть себе та повертайтеся живими.
З Днем захисників та захисниць України! Дякуємо за захист! Слава Україні!
Шановні воїни, ми знаємо, що вам нелегко, але ви справжні герої. Завдяки вам ми можемо жити у своїх домівках. Ми з вами серцем і душою. Ваші подвиги ніколи не будуть забуті. Дякую вам за все. Повертайтесь живими.
Сьогодні ми хочемо привітати особливих людей, сміливих, сильних, мужніх, розумних, справедливих, патріотів нашої країни. З Днем захисника, рідні! Пам'ятайте, що ми завжди хвилюємося за вас, поважаємо, віримо у ваші сили. Дякуємо, що бороните нашу Україну. Сподіваємося, наступного року ми привітаємо вас на відеозвернення зможемо зустрітися у Херсоні. Зі святом!
Ви гордість, честь, опора, і для вас хай жодної поразки не існує. І успіх хай не покидає вас, а в Україні світло запанує.
Дякуємо нашим захисникам за те, що нас рятують і допомагають нам кожен день жити. Дякуємо.
Дорогі наші захисники та захисниці, вітаю вас зі святом. Хай здоров'я вас тримає, ангел завжди вас захищає. Перемога вже йде, сонце в мирне в нас зійде.
Я дякую вам за те, що ви кожен день оберігаєте нашу Україну. Завдяки вашій сміливості ми можемо навчатися, мріяти, жити під мирним небом. Ви для мене справжні герої. Бажаю вам здоров'я, сили та швидкої перемоги. Ми пишаємося вами і дуже чекаємо додому.
Дорогі українські захисники, дякую вам за те, що ви хоробрі та сильні.
Дякую вам за те, що ви охороняєте нас та захищаєте Україну. Ви справжні герої, бо боретесь за наш мир та свободу. Ми в школі вчимося, малюємо та граємо завдяки тому, що ви нас оберігаєте. Я бажаю вам здоров'я, сили та швидкої перемоги. Ми всі вас дуже чекаємо додому. Слава Україні!
З нагоди Дня захисників і захисниць України хочу побажати вам стійкості і мужності в будь-якій ситуації. Нехай ваше серце буде сповнене патріотизму, а ваша віра у краще завжди надихає. Мирного неба і добробуту вам та вашим близьким. Вітаю зі святом, яке об'єднує всіх, хто бореться за свободу.
Шановні захисники і захисниці, учні Херсонського ліцею №27 вітають вас зі святом. Низький вам уклін за вашу відвагу, самовідданість та незламність, за те, що кожного дня бороните нашу свободу і незалежність. Дякуємо за мирне небо, за кожен день, що ми можемо жити, навчатися та мріяти завдяки вам. Бажаємо міцного здоров'я, щастя, сил, терпіння і найголовніше – перемоги та повернення додому живими й неушкодженими.
Дорогі захисники і захисниці України, у цей святковий день прийміть нашу щиру подяку за вашу відвагу і самовідданість. Нехай ваша сила та мужність надихають нас усіх, а мир та благополуччя завжди панують у наших домівках. Дякуємо за вашу сміливість і відданість. Ваша боротьба за незалежність України є втіленням найвищих людських цінностей. Бажаємо вам невичерпаної енергії, щастя і спокою в кожному дні. Ваші зусилля – це справжній приклад героїзму та відваги. Бажаємо вам міцного здоров'я, сили духу та підтримки близьких. Нехай кожен день буде сповнений радості і перемог.